Дорогі мої друзі, у мене буде на святковому столі страва крученики з грибами. Смачно, ситно. Зараз я вам покажу, як я це робила. Можливо, ви знаєте, кожен робить по-різному, та й я роблю по-різному. Ну, цей раз так вирішила. Беру цибулю, обсмажую її, нарізаю оце гриби, додаю до цибульки і так все смажу. Звичайно, якби були лісові гриби, було б смачніше. Ну, я тут трішки додала приправки грибної, щоб хоч трошки пахло. Це у мене вирізка, хотіла я взяти шию, але не змогла я взяти. Взяла вирізку. Всі роблять по-різному. Інколи я роблю, запікаю в духовці, там зверху сир. Але цей раз ні. Цей раз у мене буде з подлівкою, так, щоб ми змогли не один день це їсти. Порізала я на такі кусочки. Ой, щось у мене ця камера туди-сюди, я, як завжди. Отбиваю це м'ясо, солю його, перчу. Все, кожен кусочок посолила, поперчила, додаю гриби. Звертаю, отак, скручую їх. Хто називає зрази, хто крученики. І отак додаю їх, ну, скручую їх, а тоді от пательня розігрілася, і оцим швом я буду класти зразу вниз, щоб воно, знаєте, ну так, форма така й осталася, щоб ото не зв'язувати їх. Добренько піджарюю, щоб воно схватилося, оця форма. Перевертаю і так з той сторони, з той, всі пересмажую.
Ось пересмажила всі, нічого не порозверталося. А тепер зроблю таку до їх подлівку. Оце беру цибульку з морквою, обсмажую. Не дуже так обсмажую, так легенечко. Перчику додаю сюди, сіль. Зовсім трішки. І тепер буду складати в кастрюлю. Отак шар склала, зверху цибулю з морквою. І так укладую всі. Завтра раненько встану, картошечки зварю пюре, і буде смачно. І холодець у мене є. Варила я вчора. Ой, устала, дівчатки, страшно. Ну нічого. Все отак складаю. Оце осталися гриби, ну куди їх дівати? А я туди їх. Буде так, хай тушаться з подлівкою з цією. Водички наливаю кип'яток, зараз додаю <clears throat> духмяний перчик, додаю листик лавровий, наливаю водички, і хай воно так тушкується, щоб такі м'ягенькі вони були. Все, страва моя готова. Попробувала вже все, м'ягеньке все. Це смачно, ситно. З любим можна гарніром, ну, з картоплею, бачите, які вони. М'ягенькі такі і за смаком клас. Готуйте, мої дорогенькі, цю страву, як вам сподобалось. Святкуйте, готуйте. Бережи вас всіх, Боже.